Житловий масив Покровський – це західна частина Дніпра, розташована на правому березі одноіменної річки. Район переважно багатоповерховий від дев'яти до шістнадцяти поверхів. Головні вулиці – Набережна Заводська та Велика Діївська. Тут є супермаркети, сучасні дитячі та спортивні майданчики, школи, садочки, дитяча школа мистецтв і центр дитячої творчості.
Для буденного життя масив досить спокійний, він не насичений транспортом, не насичений якимось додатковим шумом, і тому тут справді краще проводити час після роботи. Є і садочки, і школи, є транспортна розв'язка, навіть те, що тут є метро, да, це теж дуже допомагає, можна дібратися до роботи, якщо вона знаходиться у центрі міста або десь поряд з вокзалом.
Масив почали забудовувати ще у тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. Його архітектура – це типові багатоповерхівки. Особливо важливо для мешканців є зручне розташування навчальних закладів. Популярні серед них школи номер дев'яносто сім та номер сто шість.
Дуже гарна, різнокольорова, а всередині неї велика, дві такі на дві сторони дитяча площадка. Можна погратися дітям. Тренажери, гойдалки, футбольне поле, качелі різні. Ніколи не завадить, да, якісь ще насадження зелені. Да. Це завжди приємно, є зона для відпочинку і лі-, і літніх людей, і молоді, і дітей, і мам з маленькими дітьми. Це ніколи не буде зайвою зоною відпочинку і м, проводження часу.
Ну, от зараз біля сто шостої школи такий дуже приємний, такий класний майданчик. Там є майданчик для дітей пограти, для маленьких. Тут у нас і футболісти грають, тут зараз з дітками гуляємо в групі продовженого дня. Дуже комфортно, все поряд, все зручно. Школи, садочки, також майданчики, палац творчості в нас тут є. Непогано було б додати трошки скверів саме на, ну, саме десь тут, поряд. Тому що там на, на Червоному камені зробили скверики, дорожки, а от на Комунарі їх не так багато. На Парусі також зробили. Наприклад, тут було також непогано б облаштувати частину.
Окрасою масиву є храм Різдва Пресвятої Богородиці, що розташований на набережній Заводській, дев'яносто два Б. Побудований у дві тисячі дванадцятому році, храм має дерев'яну архітектуру. Поруч дзвіниці, недільна школа та впорядкована територія.
Тут гарна територія, можна погуляти і з діточками, і просто відпочи-, відпочити душею. Ну, дивіться, у нас це все, бачите, все дерев'яне, таке, все з дерева. Це у нас хрестільня одна, це друга. У нас дуже багато хрещень відбувається. І це сам храм, недільна школа, також проводимо для діточок заняття, там відбувається навчання кожної неділі після служби. Тому
Атмосфера, і якось тут завжди приходять одні й ті ж люди. Ми як вже як родина маленька, е, за ко- кожну дитину все знаємо, все це. І Е, Тут люди, які прибирають газон, е, дбають за навколишнім середовищем, дуже привітні. Е, Діткам теж подобаються. Ну, доріжка, ну мені, м, на мою думку, вона недороблена трішки. Для діток нічого немає. Д- Так, чисто прогулятися, так. А як, як мама маленької дитини, то хочеться, щоб для діток ба- побільше було яких май- майданчиків.
Центральна вулиця Покровського – вулиця Юрія Кондратюка. Вздовж неї розташовано сквер, дитячі та спортивні майданчики, супермаркети. Тут знаходиться і мурал «Повернення сокола», присвячений пам'яті сімей загиблих українських воїнів.
Сделано хорошо для детей. Потом для детей вот хорошая площадка там, где недалеко от А Т Б. Вот там хорошая площадка для детей. Ну, такую площадку, как вот эта вот э, площадка там, где А Т Б, можно было бы еще сделать такую где-то недалеко.
У нас, кстати, е, де? У дворі зробили теж майданчик і футбольне поле. Раніше було там таке занедбане все, а зараз дітей постійно <laughs> дуже за- раніше було б більш затишно, а зараз, звісно, дітей багато, ну приємно дивитися. Ну, це в тому, в тому році так нарисували, намалювали. Ну, теж гарно, хоч щось, не просто сірі стіни.
Поруч зі сквером розташована алея пам'яті героїв. Уздовж висаджено молоді клени. Біля кожного Q R-код з історією полеглого захисника. Тут також є стенди з іменами загиблих з різних підрозділів.
Подобається, що от зараз зробили алею пам'яті загиблих воїнів. Та й взагалі такий райончик тихенький, чистенький, порівняно з центром, наприклад. Ну, хотілося б, щоб комунальщики більше прибирали, ос- особливо восени, коли, коли листя падає, тому що, ну, тільки я дивлюся, що біля під'їздів вибирають.
Це дуже красиво і грустно, то що вона в нас є зовсім. Це то, що поважають е, смерть наших героїв. Е, Ну, це дуже гарно. Для дітей може ще було щось придумати, мабуть, якісь магазини, магазини якісь нові відкрити.
Покровський продовжує розвиватись. Міські ініціативи, як от «Безпечний двір», покращать благоустрій дворів і зон відпочинку. У перспективі нові сквери, мурали, розвиток пішохідної зони вздовж набережної, удосконалення транспортної інфраструктури. Також мешканці чекають на відкриття нових дитячих майданчиків та магазинів і не забувають про важливість вшанування пам'яті захисників.